Ну я ж бачу, що всі просуваються, всіх аудиторія росте, і якось вони без цих маркетингових стратегій справляються, без цих консультацій, без цих маркетологів, стратегів. Все-все в них буває, я теж так хочу, скажете ви. Якщо ви такі нетерплячі і хочете просто хаотично набити підписників, і ця кількість має бути тисяча для того, щоб ви могли прикріпити посилання і отримати доступ до ефірів, я можу дати вам дуже швидкі рішення. По-перше, ви можете використати профіль рівня автор, і тоді ви отримаєте доступ до всіх трендових звуків, ефектів, і вони дійсно мають таку силу, що якщо ви щось таке дуже класненьке зробите <laughs> і нічого при цьому не порушите, то ви можете вистрілити дуже за короткий якийсь період. Це може бути в когось день, два, в когось місяць, і ви цю тисячу дуже швидко залучите. У цьому ключі другий фактор – це, звичайно, використання трендів, тому що на старті вас TikTok трохи пробустить, але якщо ви будете застосовувати тренди, які вам відкриває якраз оцей профіль автора, ви можете просто вириватися на трендах і залучати дуже велику кількість переглядів, і якщо ваша діяльність буде послідовною, то, відповідно, ви зможете нарощувати темпи і ваша аудиторія прийде до вас дуже швидко. Третя порада, вона випливає з попереднього. Ви маєте робити регулярні публікації і не зникати з платформи. Запустили свій профіль в TikTok і щодня по нарощуванню ви рухаєтеся по активності, що сьогодні відео, завтра відео і як мінімум хоча б одне відео в день, а більшість стратегій говорять про те, що це мають бути три відео, хоча б, наприклад, два трендових, одне розмовне. Далі не забувайте про можливості платної реклами. Так, таргетинг на аудиторію України зараз обмежений, але зараз всі українці, на жаль, через ці умови в усьому світі, тому ви можете застосовувати таргетинг на українців, які зараз за межами країни, і це доступно, тому що ціни дуже-дуже прийнятні. Стартовий порог для того, щоб стартувати просування в TikTok, триста гривень. Це мінімальна поповнювальна сума в кабінеті рекламному TikTok, тому це не можна не використовувати, тому що воно реально класно працює. Якщо ви хочете зробити це швидко, це реально зробити за допомогою також і реклами. І ще, всі забуваються про особисту мережу контактів і інші канали просування. Всі чомусь хочуть з TikTok вести в Instagram, але мало хто, хто є в TikTok, чомусь ставить посилання на TikTok, інформує людей, що він є в TikTok. Використовуйте усі можливості для того, щоб привести людей до вас на сторінку. І